Щасливого одинадцятого дня народження, любий Гаррі. Допивай своє маслопиво, а я піду куплю тобі книги, потрібні для перших років.
Дякую, місіс Візлі. Маленьке запитання, будь ласка.
Так, любий Гаррі.
Чи знаєте ви, коли я можу зустріти директора? Ну, знаєте, Альбуса Дамблдора.
Вже скоро, любий Гаррі.
Мушу сказати, що брикливий коник став набагато гіршим.
Я вам можу допомогти, сер?
Сумніваюсь. Я шукаю на дуже високу особу, яка живе зі своїм дядьком та несе великі гори.
Чи це горе діло рук темного лорда?
Темний лорд, який мав величезну силу, але все втратив.
І зараз перебуває у духовній формі, поки не зможе повернутися?
Це ти!
Це ти! Це честь, сер.
Постривай! Я мушу впевнитись. Будь ласка, опиши свого найкращого друга.
Розпатлене руде волосся, він живе у норі, і те, що йому бракує розуму, він компенсує у вірності.
Це він! Тепер повернемось до... Знаєш чого?
О, так.
Воно в таємниці? Безпеці?
Не зовсім. Я думаю, кожен знає про це.
Дурний тук! Ти повинен це знищити!
Як? Я спробував усе. Крем від прищів. Ще один крем від прищів.
Напевно, потрібно спробувати щось трохи сильніше.
О, ні, це він.
Хто?
Той чувак з довгим світлим волоссям, який думає, що він кращий за всіх. Здається, його звати Луціус.
Насправді потрібно вимовляти Леголас. Але ти маєш рацію, він дуже самовпевнений.
Так, і він одержимий кров'ю.
Я знаю, вчора він таке казав. Червоний світанок пролилась кров. А я йому, чувак, забудь про казки. Скажи, що люди померли.
Де ви, сер? Добі хоче принести вам ще пива. Вибачте, сер, це те замовчене лисе створіння, що допомагає і заважає.
А чи воно постійно говорить про себе в третій особі?
Поганий Добі, дуже поганий. Точно, він мною одержимий, певно, через те, що я досить відомий чарівник.
He's a little bit obsessed with me, probably because I'm a pretty well-known wizard.
Ти хто? О, послухайте всі! Це Фродо Сірий! Яка сміхота!
But an eight-foot tall giant named Hagrid told me I was.
Але велетень, якого звати Гегрід, сказав мені, що я чарівник.
Ти що, знову з'їв ті гриби з ферми Брауна?
No, sir.
Ні, сер, я просто...
I, I just...
О, ні, сер, це один з них!
Oh, no, sir. It's one of them. Cast a Patronus.
Створіть патронус!
Так, один з дев'яти повернувся з пітьми і не заспокоїться допоки.
Kiss me. Yes, I know, sir.
Поцілують мене, так, я знаю це, сер.
They're obsessed with kissing.
Вони одержимі поцілунками.
Ти все ж таки з'їв ті гриби. Дідько, вони справді одержимі поцілунками! Для початку заплати за мій обід, ти тупий назгул, який їздить на драконі!
Це було круто, Дамблдоре.
Дамблдор.
Ку-ку. Гендальфе, ти виглядаєш заплутаним.
Ні, це не так. Я впевнений, що ми розуміємо один одного.
Дозвольте мені показати. Я опишу когось, а ви будете мені казати, хто це на вашу думку.
Добре.
Добре.
Худа, довговолоса, загрозлива особа, яка в кінці виявляється доброю.
Арагорн?
Снейп.
Неслухняні смішні двоє, які завжди граються з феєрверками.
Мері та Піпен.
Фред та Джордж.
Величезний павук.
Шелоба?
Арагог.
Божевільно невисока особа з коричневим волоссям.
Гімлі?
Герміона.
Злий охочий до влади помічник.
Черво?
Черво. Хвіст.
Слон? Що? Ви справді маєте іншого злого чувака, чиє ім'я починається на черв? Аго! Ти заплатиш за це? Це натяк, що я мушу йти.
Ти не можеш все так вирішувати, Гендальфе.
Це найдивніший орел, якого я бачив!
Це гіпогриф.
Бляха-муха!